Поехали.
Лист від Богдана, людині, яка шукає себе. Від інструктора та актора Богдана. Якщо ти читаєш цей лист, ти обраний. Буду щирим, для мене робота в турі була в радість. Кожна мить, кожен ранок та вечір – це особи-, особливий спосіб покомунікувати з величністю гір та отримати благословення. Ми всі люди і потребуємо прийняття. Прийняти себе з усіма демонами і добрими сторонами – це потребує великих зусиль. А навчитись приймати інших – це велика сила. Ми всі помиляємось, і це нормально. Не картай себе за свої помилки, зриви чи невдачі. Розглядай це як етап твого життя. І я впевнений, як би не було складно, ти це подолаєш. А знаєш, що ще круто? Вміти ділитись своїм добром з іншими. Неважливо, як вони це сприймуть, важливо, як тобі з тим. Бажаю тобі знайти себе тут або допомогти знайти себе іншим. Це може бути просто порада, пос-, посмішка, добрий вчинок. І ось побачиш, як твоє серце тобі скаже: обіймаю.